Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Привіт усім! Це шоу «Я люблю Україну». Як можна не любити її? Країну, у якій жили наші предки. Як можна не любити і не знати її? Мене звати Анастасія Крупа. І разом з нашими командами ми доведемо любов нашій прекрасній Україні. Та насамперед давайте познайомимось з нашими командами. Ось вони, вітайте їх!
Хочу познайомити вас зі своєю командою. Непереможні! Це не просто назва, а попередження для наших суперників.
Так, так, бо непереможними учасниками є крута і харизматична Поліна Савчук.
Інтелігентний, освічений Арсен Магас. І наш непереможний капітан, гроза нашої школи Ярослава Гетьман.
Підтримуємо оплесками команду «Непереможні».
Непереможні – це все лиш красиві слова. От наш Артем Горощак, ось хто непереможний.
А до зубів озброєна красою і розумом Соломія Салада допоможе мені перемогти непереможних.
А крапку у цій суперечці поставить наш капітан.
Єсенія Ковалюк.
Ось така вона войовничо налаштована команда. Доброго вечора, ми з України.
А я хочу привітати обидві команди з виходом до фіналу. І нагадати про те, що саме ця гра визначить переможця, який і отримає сто тисяч. Але для цього потрібно ще трішечки попрацювати, бо фінальні завдання будуть найскладнішими. Окрім цього, ви бачите на столі переді мною гру Дженга. І лише той, хто дасть правильну відповідь, має право дістати брусочок. Починаємо! Якщо вам здається, що ви знаєте все про Україну, то зараз ви в цьому переконаєтесь, що це не так. У нас фінал, тож і запитання будуть дуже непростими. Увага! Запитання для обох команд. Назвіть місто в Україні, де виготовляються автобуси.
Ого, ще про тролейбуси чи трамваї запитали.
Я автобусом користуюсь щодня, але не бачила етикетки, де вони зроблені.
Це, мабуть, каверзне запитання, бо їх можуть робити в будь-якому місті.
Мій тато сам машини складає, поуміє це, може, ще автобус складе.
Можна, звичайно, запропонувати щось навмання. Якщо навмання, то я просто назву місто, яке мені подобається.
Отже, усі обговорили, висловили свої думки, і це місто.
Львів?
Артеме, у мене є до тебе одне прохання. Ти можеш свою відповідь сказати більш впевнено.
Львів!
І це правильна відповідь. Отже, свій перший крок до перемоги команда «Доброго вечора, ми з України» вже зробила. А я нагадаю, що на переможців чекають сто тисяч та отримає їх той, хто набере найбільше балів. Запитання номер два. Назвіть обласний центр на річці Ворскла.
Що, теж навмання назвати? Може, пощастить?
Давайте почнемо перераховувати всі міста, які нам подобаються, то й дня не вистачить.
А є ще села. Мені в бабусі подобається в селі. Там так класно.
Коли село твоєї бабусі стане обласним центром, тоді поговоримо.
Може, то село ще стане столицею України?
Може, і стане, бо воно найкраще на землі.
У моєї бабусі теж класно. До речі, усім відома Диканька під Полтавою.
Це, це Полтава!
І це правильна відповідь.
Це нечесно, ми вам підказали.
Це ваші проблеми. Ви просто підштовхнули нас до правильної відповіді.
Так чому ж самі не сказали?
Бо ви просто з язика зірвали відповідь.
У вас проблеми з язиком? Це до лікаря.
Нічого, нічого, далі побачимо.
Я вітаю команди з рахунком два два. Тож, останнє контрольне запитання, яке і вирішить, хто сьогодні отримає бажані сто тисяч.
Я впевнений, що це запитання нам по силі. Ми їх порвемо, як тузик грілку.
Ще побачимо, хто краще знає Україну.
Як каже мій тато, не кажи гоп, доки не перестрибнеш. Може, вже почуємо це запитання, бо нерви як струна.
Я теж весь накручений.
Кажіть!
Може, ви не все знаєте про Україну, але повинні все знати про Івано-Франківськ.
Так!
Тоді ви впевнено дасте мені відповідь на наступне запитання. А я нагадаю, що це фінал. Як раніше називалося місто Івано-Франківськ? І це правильна відповідь. Це було реаліті-шоу «Я люблю Україну». Обидві команди були просто суперовими. Чи радіти, чи сумувати, але у нас нічия. Тож пропоную чесно поділити зароблені гроші.
Нічия це класно, отже ніхто не програв.
Так, і особисто я за те, щоб не тільки ми були переможцями.
Дійсно, переможцем має бути кожен українець.
Кожен наш захисник, який зараз боронить нашу Україну.
То ви не сказали, як ви поділите ці гроші?
А ми не збираємось їх ділити, правда ж?
Так, звичайно, у кожного з нас є якась мрія.
І цих грошей нам вистачило б, щоб втілити нашу мрію у життя.
І, певно, кожен з нас був би від цього щасливим. Але є загальна мрія українців, від якої вони будуть щасливі.
І це наша перемога, перемога та незалежність.
Тому, щоб збулась мрія кожного українця, ми передаємо наш виграш.
Ех, ви так розчулили мене. Це була найкраща гра сезону з найкращими командами і справжніми патріотами. Все, що нам залишилося сказати...
Я люблю Україну!